Друзі! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am Liza Rainbow. Та сьогодні буде дуже цікаве відео, яке ви дуже просили в інстаграмі. Ну, мені здається, взагалі це дуже цікава та популярна зараз тема відео. І, до речі, так, починаємо. І це відео питання-відповідь. Так, ви дуже багато питань задали мені. І я готова на них відповідати. Задавали мені ці питання в Інстаграм Директ. Так, я сьогодні прям дуже довго готувалася до цього відео. Я трішки відкладала, тому що є питання такі каверзні. Но все-таки готова. Я на такій прекрасній атмосфері. Ми думали їхати на студію, але вирішила, чому б не зняти в такій прекрасній, зручній атмосфері. До речі, всіх вітаю з Днем Незалежності України. Так, у мене сьогодні таке локони голубуцькі. У мене мій струс, я собі він так красиво виложив їх, а я зараз все іспорчу, як завжди. Так, ладно, починаємо. Так, на цій прекрасній ноті я зараз вам буду зачитувати ці питання. Капець. Я просто в шокі, я не знаю, що це буде і як це буде, друзі. Там є такі каверзні питання. Ну, давайте починати. Зачитувати я їх буду на айпаді. Так. Вмикаю. Ой, так, оператор, привіт. Так. Капець, мені тут прям поставили таку стопку завдань, я не знаю, що це буде. Так, ну добре. Готуйте собі кофійок, чайок, водичку. В мене це водичка.